Шановні молодята, дозвольте вас привітати від всієї громади, громади з Гвозда, громади з Молодькова, громади з України і також від вашої рідні з днем народження вашої сім'ї. Побажати вам щастя, здоров'я, щоб ви одне одного любили, кохали. Як вам казали ваші мами, щоб ви одне одному вірили і поступалися. Як би там не було в життю, ви завжди маєте нагадувати сьогоднішній день, сьогоднішній перший танець, ваші поцілунки. Дай Боже вам щастя і здоров'я. Просимо, Андрій Батькович, свою наречену під оплески підвести на то місце, звідки ви маєте танцювати.
Давай залишимось двоє, давай заб'ємось в куточок, я стану твоїм героєм, віддавши неба шматочок. Давай візьмемось за руки і почекаєм світанок, і лиш мобільного звуки розбудять нас десь під ранок. А пам'ятаєш ті дні, коли, забувши усе, такі здавались смішні, і по нічному шосе гуляли ми цілу ніч по перешийкам узбіч з тобою. Забувши, хто ми і де, блукали містом нічним, допоки сонце зійде, рожевим світлом незлим ми малювали собі у хмарах мрії сліпі з тобою. Ми просто чайки, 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 над синім морем, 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 морем. Де наш маяк, який маршрут? Ми просто чайки, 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 де наші гори, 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 гори. Дай мені знак, що ти ще тут.
Давай заплющимо очі, я відчуваю твій дотик, а під обіймами ночі ти мій найкращий наркотик. Давай закриєм фіранки і будем просто мовчати, і пролежим так до ранку, Чомусь не хочеться спати. Я пам'ятаю той день, коли під шум теплих хвиль, далеко десь від людей, десь там за тисячі миль, ми рахували зірки, і я читала думки з тобою. Ми забували про час, його взяли на замок, а під ногами у нас лишався мокрий пісок. Ми будували світи і так хотіли туди з тобою. Ми просто чайки, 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 над синім морем, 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 морем. Де наш маяк, який маршрут? Ми просто чайки, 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 чайки.
Дужче оплески молодям! Гірко! Гірко, Андрюха, гірко, дуже сильно гірко. Андрюха, народ дивиться. Оплески, молодіж, я вас не чую!